От я попригав на скакалки, чому лікарі не радять, от маю дві скакалочки, бачите, не багато після сорока. Ну, тому що це на суглоби, меніски, перше, друге, е, на греб- хребет, на спину. Всі е, чоловіки чомусь, та й жінки теж е, страждають на болі в спині. Тому варто краще прогулянки робити, розминатися, поменше, поменше бігати. Ну так, пробіжки робити, але не, вел- не на великій дистанції. Краще на скакалочку п'ять хвилин е, на скакалки поскакали, заміняє там три кілометри чи навіть п'ять. От, і часово, і е, здоровіше. Так що вибирайте, чи бути активним фізичним, чи е, активний відпочинок в селі Бобриці, в казковому селі, що на Київщині, над ставочком маю альтаночки, замовляйте. Поки що ще не зарезервували на Пасху. Давайте на Великдень, дзвоніть, пишіть, замовляйте. тисяча п'ятсот гривень за одну.